Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні ми протестуємо і порівняємо між собою чергову партію механічних манометрів для автомобіля. Сьогодні у нас на тесті будуть механічні манометри від Heyner, Elegant, AMIO і Vorel. Дуже схожі між собою манометри, які поєднує між собою один не дуже зручний фактор. Чомусь ось ці моделі показують тиск не в атмосферах і більш звичних нам барах, а в кілограм силах на квадратний сантиметр. Тому якщо хтось з вас вимірює тиск в своїх автомобілях саме в таких одиницях, я думаю, ці манометри вам підійдуть. Якщо взяти загалом атмосферу за одиницю, то бар це в нас нуль цілих дев'яносто вісім сотих атмосфери, а кілограм сили це нуль цілих дев'ятсот шістдесят сім тисячних, тобто дев'ять і вісім, дев'ять і сім атмосфери. В принципі, показники більш-менш між собою схожі, і кілограм сили можна ж так прирівнювати навіть до однієї атмосфери. Тим паче, що це в нас все механічні моделі зі стрілочкою, і ось там ті якісь тисячні, десяті відмінностей, ну, взагалі, я думаю, на стрілочці побачити буде просто неможливо. Тому будемо орієнтуватись на звичайні показники, і також, якщо вам сподобається якийсь з цих манометрів, я думаю, його можна розглядати як альтернативу іншій моделі, у котрої шкала позначена в атмосферах або барах. Стосовно, так би мовити, можливостей або характеристик моделей, вони більш-менш однакові у цих трьох моделей, а у Heyner ми бачимо, що манометр розрахований максимум на вимірювання тиску до чотирьох з половиною кілограм сили на квадратний сантиметр. Хоча на пакуванні написано від нуля до чотирьох з половиною бар. Тобто навіть виробник прирівнює кілограм сили до барів. У ось цих трьох моделей ми бачимо вищі показники. Від нуля до семи, семи з половиною бар. Це стосується всіх трьох моделей, у них навіть циферблати між собою схожі. Білі з чорними мітками досить контрастні. У даної моделі циферблат посаджений найглибше і там розгледіти, розрізнити показники, мені здається, найважче. Тому ось такі варіанти, де циферблат ближче до скла, мені подобаються більше, з ними там зручніше, точніше працювати. По комплектації Heyner і Vorel постачаються в блістерах, що в подальшому менш зручно при зберіганні, а Elegant і AMIO в зручних пластикових футлярах, в яких зручно зберігати манометр, і також футляр захищає його від механічних пошкоджень.
Далі візьмемо всі чотири моделі, перейдемо до автомобіля, в якому вже шини накачані і перевірені до тиску два і два атмосфер, і порівняємо між собою показники всіх чотирьох моделей. Ну що ж, починаємо і починаємо з манометра від Heyner. Він нам показує два і два кілограми сили на сантиметр квадратний, що дорівнює дві цілих тринадцять сотих атмосфери. Далі слідом за ним йде манометр від AMIO. Він показує так само два і два кілограми сили на квадратний сантиметр, і це ті самі дві цілих тринадцять атмосфери. Тобто показники абсолютно однакові. Манометр від Elegant показує вже трішки вищий тиск дві цілих тридцять п'ять сотих кілограм сили, відповідно це дорівнює дві цілих двісті сімдесят чотири тисячних атмосфери, ну, грубо кажучи, два і три атмосфери. І нарешті четвертий манометр – це манометр від Vorel. Він має таку найстрашнішу конструкцію, виглядає професійно, але насправді показує два і сім кілограм сили, що дорівнює два і шість атмосфери. І це на чотири десяті атмосфери більше, ніж, в принципі, тиск в шинах нашого автомобіля. Якби це було правдою, то автомобіль вже про це сигналізував би, адже оснащений датчиками контролю тиску в шинах. Тепер давайте на спільному фото порівняємо зручність шкали кожного манометра і їх показники. Манометри номер один і номер два, це в нас Heyner і AMIO, мають показник дві цілих тринадцять сотих атмосфери. Тобто від реальних показників в нас різниця складає всього-навсього сім сотих атмосфери, що з урахуванням всіх можливих похибок досить непогано. Манометр від Elegant під номером три навпаки показує більше на ті ж самі приблизно сім сотих атмосфери. Тобто похибка складає сім сотих атмосфери більше, сім сотих атмосфери менше, що знову ж таки не суттєво. І манометр номер чотири, це Vorel, тут вже похибка суттєва. два і шість атмосфери замість дві і дві реальних, тут вже можна трішечки війти в оману. Головною метою відео було просто перевірити, чи є різниця між манометрами і чи варто вибирати якийсь конкретний, або можна просто придбати будь-який, адже всі вони плюс-мінус однакові і мають однакову конструкцію. Ну і як виявилось, все ж таки різниця в показниках між ними є. І якщо ви орієнтуєтесь на більш точні дані, тоді краще обирати серед манометрів Heyner, Elegant або AMIO. У мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!